Вночі 14 вересня 2024 року ворог запустив понад 70 шахедів по всій Україні. Більшість дронів було знищено. Зокрема, у передмісті Києва працювала протиповітряна оборона. Зафіксовано падіння уламків на межі міста та області за межами житлової забудови. Зокрема, в Оболонському районі столиці уламки БПЛА впали на територію комунального підприємства. Пожежі не було. Інформації щодо потерпілих чи руйнувань не надходило. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. У Київській області є пошкодження унаслідок атаки шахедів. За словами голови Київської ОВА, через падіння уламків збитих цілей фіксуються пошкодження у двох районах області. В одному з районів пошкоджено два приватних будинки та господарчу споруду, у іншому – скління у багатоквартирному будинку та автомобіль. У Сумській області росіяни атакували енергооб'єкт. Міненерго повідомляє, що було пошкоджено обладнання та укриття. Знеструмлювалося кілька підстанцій. Унаслідок атаки загинув працівник підприємства 54-річний водій. Ще 7 працівників отримали поранення та були госпіталізовані. Також рятувальники ліквідували наслідки ворожого ракетного удару, який росіяни завдали напередодні по місту Охтирка. Унаслідок атаки пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, господарчі споруди, автомобілі, будівлі підприємства. До місця події одразу прибули рятувальники, обстежили територію та переконали, що нікого не потрібно діставати з-під завалів. Увесь день співробітники ДСНС надавали допомогу громадянам, оселі яких пошкоджено вибуховою хвилею. Загалом вдалося тимчасово відновити 97 вікон. Аварійно-відновлювальні роботи завершено. Через удар росіян керованою авіаційною бомбою по місту Охтирка Сумської області загинули дві жінки з Охтирського будинку-інтернату для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. В Одесі та області впали уламки збитих російських дронів. У передмісті Одеси на території приватного домогосподарства зруйновано три споруди. В Одеському районі горів будинок, авто та склад. В Ізмаїльському районі пошкоджено ангар та будинок. На щастя, постраждалих немає. Впродовж доби окупанти 317 разів били по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Зокрема, вночі через масований обстріл росіян зазнали руйнувань приватні будинки жителів Оріхівської громади. На жаль, є жертви. Рятувальники дістали з-під завалів 48-річного чоловіка. Від отриманих травм він загинув. Троє жителів Донеччини загинули, четверо поранені внаслідок російських атак за добу, повідомили в поліції області. Загалом за добу правоохоронці зафіксували майже 2,5 тисяч російських ударів. Армія РФ зосередила вогонь на 12 населених пунктах. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонщини та місто Херсон.
Російські військові поцілили в навчальний заклад, харчоблок медичної установи, житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Також окупанти пошкодили автобус та приватні будинки. Через російську агресію одна людина загинула, ще семеро дістали поранення. Вночі ворог запустив понад 70 шахедів по всій Україні. Більшість дронів була знищена. ППО працювала у Київській, Черкаській, Житомирській, Вінницькій, Одеській, Сумській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській, Харківській та Донецькій областях. Сили ППО знищили 72 з 76 шахедів цієї ночі. Крім того, два ворожі безпілотники локаційно були втрачені на території України, ще два повернулися в Росію.